Поки російські мальчики в трусиках гинуть на війні в іншій країні,
Мы подыхаем тут как твари, нахуй, подыхаем!
А пенсіонери їдять на смітниках,
Получил пенсию 10 тысяч. За что я живу? Хуй соль доедаю.
Наша главная, важнейшая задача – это повышение качества жизни людей.
Путін і російські еліти піднімають з колін економіку на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Щоправда, цього року увага всіх загострилася не на економіці.
Где эскортницы? Что это? Экономический кризис дошел до всех.
Всім привіт, це кринжовості. Тут про абсурд, брехню та недолугість росіян. Цього року на Петербурзький міжнародний економічний форум приїхав Путін та його елітні чиновники, серед яких його діти, друзі, друзі друзів, дружини, коханки та діти друзів і так далі. На камери вони дуже турбувалися станом економіки, бо деякі верстви населення
За что я живу? Хуй соль доедаю.
Наша главная, важнейшая задача – это повышение качества жизни людей.
В этом году цены выросли по сравнению с прошлым годом, получается, ну, почти в 5 раз.
Это же с ума сойти. Картошка, которая вообще вот копейки стоит. Ну, по такой цене, я не знаю, я покупать не буду, и, мне кажется, мало кто купит по такой цене.
Та насправді всіх присутніх цікавило одне питання.
У меня вообще ощущение, что я в шаге от голой вечеринки.
Насправді тут ми з Собчак згодні. Подібні саміти, форуми та зустрічі еліт, і, на жаль, не тільки на Росії, зазвичай можна охарактеризувати трьома словами.
Блядство, разврат, наркотики.
Але віднедавна на Росії розвернули справжній культ рожання діток. До чого ж тут зв'язок з ескортницями, ми, якщо чесно, самі не зрозуміли. Але депутат Свінцов на камеру каже, що ескортниці заважають рожать діток, це фу-фу-фу і взагалі це все недуховно.
Я считаю, что это, ну, скажем так, не самое лицеприятное, не самое моральное занятие, на которое девушки вынуждены идти для того, чтобы, ну, так сказать, получить какой-то легкий заработок. Там нет ничего духовного, и там нет ничего научного или какого-то практического. Там речь идет конкретно о постельных сценах.
Где эскортницы? Что это? Экономический кризис дошел до всех.
Блядство, разврат, наркотики.
Ну і звісно, на економічному форумі думали, хто ж винен у тому, що російський народ живе гірше, дорожчають продукти і дефіцит робітників. Думаєте, вони доперли, що це через війну? Ні. Докумекали вони до того, що винні мігранти.
Рабочие из Средней Азии, которые раньше составляли основную часть неквалифицированной рабочей силы, стали просить платить им зарплату в 2-3 раза больше, чем была до того.
Вот оно что, Михалыч!
Коротше, у всьому винні мігранти. Крапка. А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд. До наступних випусків.